Еко-кульки, сировина для три де-принтерів, багаторазові бахіли з медичних відходів. На заключному етапі стартапів для школярів підбили підсумки навчання та нагородили усіх учасників проекту. Вісім команд, які складаються з учнів навчальних закладів Луцької громади, з січня місяця працюють над створенням своїх стартапів. Навички, які вони здобудуть, допоможуть у майбутньому реалізуватись, відкрити власний прибутковий бізнес та зберегти екологію.
В сучасному світі кульки взагалі приносять дуже багато шкоди, і ми плануємо зробити дуже круту альтернативу, замінювати кульки на біорозкладний матеріал, ну, гуму замінювати. І ці кульки будуть дуже, ну, швидко розкладатися два-три місяці і менше шкоди навколишньому середовищу приносити.
І перше нашими клієнтами якраз будуть і люди, які відмовлялися від купівлі таких кульок через їхню велику шкоду.
Уже зараз технологія три де-друку дозволяє виготовляти не тільки найнеобхідніші речі побуту, а й широко застосовується в медицині, зокрема для реабілітації та протезування воїнів.
Наша ідея заключається в тому, щоб брати старі пет-пляшки, які вже використовувались, та переплавляти їх у котушки для три де-принтерів, щоб люди могли друкувати екологічно, ну, допомагати екології і за дешевші, ну, за дешевшу ціну використовувати те, що вони використовують зараз.
Нині стає все більш актуальним збереження електроенергії та заощадження на цьому. Тож і в цій галузі талановита молодь не пасе задніх.
Пропонуємо додаток для збереження електроенергії, ну, навіть для того, щоб зберегти фіна- ваше фінансове становище.
Додаток полягає в тому, що завдяки нашому додатку ви зможете відслідковувати ваші витрати, також е, бачити, чи включено у вас світло, які при, е, прилади під'єднані до електромережі.
Два найбільш, напевно, цікавих – це екокульки. Насправді, дуже такий нескладний по логіці речей в реалізації, але актуальний цікавий проект. Ну і другий, як на мене, це переробка пластику під котушки.
Дорожні карти проєктів уже представлені, всі вони мають хороший потенціал для реалізації в майбутньому. Команди отримали сертифікати та подарунки від меценатів проєкту.
Співпраця Луцького національного технічного університету з Малою академією наук за підтримки фонду Ігоря Петровича Палиці «Тільки разом» дає свої чергові результати. Ми сьогодні є свідками підсумку, скажімо так, стартап-руху, учнівського стартап-руху, яку ми, який ми організували в межах такого підприємницького університету.
З вересня команди розпочнуть працювати над створенням прототипів та виготовляти перші моделі їхніх продуктів.
Ці діти надзвичайно талановиті, і усі проекти, які вони генерують, рано чи пізно втіляться в життя, ми в це віримо. Зараз вони проходять такий етап підготовчий, вони навчаються, і на таких хакатонах, як, як цей, вони Отримують знання з, з економіки, з підприємництва, з ведення власної справи, з формування бюджету, з формування ціни, з розуміння попиту і ринку. Тобто це ще школярі, а вони вже формують свої бізнес-проекти. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» завжди долучається до підтримки обдарованої молоді, тому що розуміємо, що вкладаючи у них уже сьогодні, в майбутньому ми отримуємо значно більше для нашої країни і для нашого міста.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.